Ви такого ще не бачили. Це що? Пісюальник? Дупомийник? Уріноприймач? Ха-ха. А тепер хочете, я вам покажу, скільки коштує номери в Лондоні і як вони виглядають. Ось дивіться, за цей, за три дні я заплатив двадцять дві тисячі гривень. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Починається отака всяка історія. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. І щоб ви розуміли, в Британії все-таки. Давайте по чуть-чуть почнемо з гарного, і ви поймете, чого я звідси уїхав, коротше, назад в Європу. Значить, дивіться, загалом, ну так неплохо, гарненько, да? І ти як дивишся на букінги, думаєш, та йо, класно. А потім, коли ти приходиш, і в принципі в цьому, поняли, вся Британія. Тобто на картинці все прикольно, а потім починається отакі заміси люті. По-перше, вікна. Це дуже старезні вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут ще ти за решеткою. Це, до речі, центр Лондона. Потім, а, зараз покажу вам. Тут підлога, це старий будинок, тут величезна проблема з будинками жилплощаді. Ще з туалетів ви поймете взагалі всю цю біду. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Ну, вам видно, воно стоїть отак, бо підлога уходить сюди. Тобто, ну, дом уже складається потихоньку. І тобто я буду спати з ногами чуть-чуть отак вгору. Здалеку, дивіться, виглядає нормально, ну це ж на камері. А як ти підходиш ближче? І щоб ви розуміли, в Британії все-таки, тільки від'їжджаєш від прям яких-то бізнес-центрів в Лондоні, там то, що розрекламіровано, починається отака всяка історія. Ну, в цьому немає ніякої проблеми, що я показую. Проблема в тому, що це коштує двадцять дві тисячі, і це тут норм. Давайте підемо... А, ну, звісно ж, опалення кондьором, тому що звідки ж тут центральне опалення, бачите, його нема. Потім, умивальник туалет. <laughs> І чого так роблять, бо, ну, опять-таки, бачите, бо відпало це. <laughs> От стоїть. Чого так роблять? Ти миєш руки, і здавалось би, це екологічно, типа, ти миєш руки, і то, що ти помив, потім отут бачок, бачите, кнопка, і ти потім змиваєш. Але ні, воно не збирається, воно, то, що лється сюди, зразу йде в каналізацію, тут окремо набирається вода. Зараз докажу, дивіться. От зараз вода спуститься, коротше, і чуєте, чуєте, чуєте? Ну, вона набирається. Вона заново набирається, я чую, як біжить кран. Це просто зроблено для економії простору, бо його в Лондоні, особливо в центрі, дуже мало. В цілому виглядає непогано. Навірно. Ну точно не за такі гроші. І нема варіантів, типу. А, якщо ти так хочеш приїхати, щось по- є дешевше, поняли? Є дешевше, і це просто здають кімнату десь номер і так далі. Тобто, якщо ти хочеш окремий номер, це починається норма... от в такому вигляді, поняли? Від двадцяти тисяч от плюс-мінус хочеш зняти кімнату. В принципі, всюди буде телек і так далі, але все, що дешевше за ці гроші в центрі, це буде просто кімната в комуналки. Типа, поняли? Там буде, типа, непогано, але ти в комуналці, у тебе спільний душ буде, у тебе спільна кухня. Це, це... Тут плюс дуже багато людей.
Коротше, ви поняли, яких національностей, і це вони дуже часто тут неопрятні бувають, і це неприємно. Загалом, дивіться, якщо вимкнуть світло, і от, от так зробити, тут виглядає, можна навіть в інстаграмчик повикладувати, я там в Лондоні. Прям там у нас сразу за цим будинком будуть вже а, оці бізнес-центри. Тут внизу бар, і тут внизу їсти можна. Тут везде бар. В принципі, є і пульт, і от тут все гарно виглядає, і оце. Но отака вона Британія, поняли? Тобто, ну, я не знаю, тут, напевно, вживеться той, хто про це мріяв, чи хтось з сім'єю переїхав, і коли ти тут зацепляєшся, звідси важко вирватися, поняли? Ну, ну, ладно, прикиньте, ти переїжджаєш, це ж не з міста в місто в Європі, чи з країни з країни в Європі. Це треба переплить Ла-Манш, тут куча паромом плить, ну, ну, ну жесть просто. В принципі, друзі, отакі от. Я думаю, у вас на цьому моменті... А, до речі, якщо я оце відкрию, <laughs> щас саме ті- оце сюрприз для тих, хто додивився до цього моменту. Зараз я вам покажу. А, в Британії є мут. Дивіться, пошло-поехало. В Британії є мут, и так сойдет. Вот, вот во всем, поняли? И так сойдет. І я вам, значить, покажу. Я зайшов в цей номер і думаю, чого в мене це окно відкрите, а це, типа, закрите оцею жалюзі. І я думаю, що там таке? А потім, я от зараз спеціально вимкну світло, щоб ви могли оцінити всю цю красоту, щоб це все було видно. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. Гляньте, просто впадло. І вони такі, е, ну давай жалюзі, давай закриємо. <laughs> Ми не будемо його чистити, давай жалюзі закриємо. От, в принципі, зараз на себе лампу наведу. О, господи. Ну, отака от, отака от, друзі, Британія. А ви питали, чого я уїхав. Ну, того і уїхав, бо ну, ну, не, не соответствує ціна якість. Так само, як можуть в коментарі ще залетіти люди з Нью-Йорка, з Америки, зазиваю алгоритми Тіктока, прекрасного, любимого, покличте сюди українців з Америки. В- То же саме, на картинці гарно, а в, а в реальному житті ну, помойка, бомжи, наріки, і оця вся історія. Котики всюди, грязно, ментальність нам, це треба там родитися, дивіться, блін. Ё-моё. Ну, коротше, отаке. Отаке, друзі. Коротше, всім па-па. Хорошо там, де нас нема. Оце правда. І треба намагатися зробити там хорошо, де ви є, і не ісключаю того факту, що треба і шукати, де хорошо, бо, як ми вже поняли, Україна була прекрасною країною, найкращою країною в світі, з купою можливостей і взагалі навіть перераховувати не буду. І спробуй ще таку знайди. Коротше, на зв'язку. Всім па-па. Це с ума сходить, гля, воно не останавливается. Треба остановити, воно ще зламається моторчик. Ну, тут і так сойдет, понял?